Усім привіт! Сьогодні я зроблю відео на рахунок тематики криптовалюти не лише по аналітиці, а також ще одні, скажімо так, рекомендації на рахунок того, які ситуації бувають, наприклад, ви там починаєте тільки на ринок заходити, або ви там, кілька місяців вже є. Ось, буває ситуація, знаєте, коли ви заходите на канали різні, і щоб зрозуміти, де є скам, де не скам, які канали взагалі є скамом, так? Бо не завжди позначки скам відображаються на назві каналів. От. І так, почнемо з bitcoin. Я як казав раніше, що тут у нас був вихід. Сказав, що тут, можливо, виглядає таке щось на погиб схоже. Ось. Також я казав, що дуже буде незвично побачити, щоб різко пішов вниз і різко пішов знову вгору. Ось також я казав, що у нас, можливо, буде канал накопичення, тобто ось це от верхня границя, ось нижня. От, і поки що ми знаходимося в накопиченні, але чому я хотів поговорити про bitcoin, бо все ж таки за 24 години він виріс на 5%. Ось десь місцями навіть чомусь показує, начебто там майже 6% або 6 чимось, але фактично це приблизно там 5%, от, не більше. Навіть з тінями тіней навіть майже немає. Ось. Звичайно, якщо взяти момент від того, коли почався цей ріст, то виріс, давайте подивимося, майже на 12%, так? І це досить непогано. Тобто у нас було падіння, давайте ми подивимося приблизно ось з тінями. Якщо без тіней, та десь 15%, з тінню десь біля 17%. І вирости, фактично перекрити все це падіння, це досить непогано. У мене є зона, поговоримо про те, що тут замальовано. Все по порядку. Зона супротиву, я відзначав раніше, ми до неї наближаємося. Буде також, скажімо так, не дивно, якщо ми просто підемо схожим шляхом сюди, а потім сюди, і далі втримаємося, знаєте, будемо ось так іти зігзагом, піджимаючись, наприклад, так, і потім простріл. Може бути і таке. От. Це один із варіантів. Також не відключається, що може бути хибний це от, вихід, і пізніше зайдемо вниз, так? А якщо ми зайдемо вниз знову і втримаємося десь в цьому проміжку, так, десь в цьому от, тоді все буде нормально. От. Якщо, звичайно, відбудеться якесь таке чудо, що ми зайдемо сюди і закріпимося, так, і почнемо тут торгуватися, потім знову вгору, це взагалі дуже бичачий сигнал, це дуже прям to the moon фактично, локальний такий, та, середньостроковий сказав би, то це взагалі, все, звичайно, я не вірю в це, але, можливо, всяке. Я вже багато чого бачив, і мене це навіть не здивує. Ось, але я завжди консервативно беру варіанти.
Ось, по bitcoin. Тому якось так. От. І давайте ми подивимося те, як я малював ось цей графік, останні апдейти, які були. От, тобто у нас йде канал, розширення. От, я показував жовтим варіантом, що якщо у нас буде сценарій позитивний, так, чи звідси підемо вгору, чи трохи нижче підемо вгору, буде погиб, ось, то у нас сценарій може бути ось таким. І фактично, якщо ми дійсно підемо ось таким чином, це буде, як така спокійний, поступово такий ріст. Так, тобто ріст, корекція або ж накопичення, хто як називає, немає різниці. Бо що накопичення йде в межах діапазону ціни, що і корекція йде теж то вверх, то вниз. Ось, дивиться, де є продавець та покупець, і набирають люди або скидають. Скидують. Ось, і жовтий варіант поки що виглядає дійсно як таким варіантом реальним, ось, на відпрацювання. Звичайно, побачити там на кінець весни десь по bitcoin 60+, я не знаю, чи це може бути таке, бо, як то кажуть, хоч у нас іде стабільний ріст, все окей, все поступово, але всяке може бути. То це теж треба перестраховуватися. Поки що дивимося локально те, що йде в нас на один місяць, наприклад. Так? Жовтий варіант є. По RSI дивимося. По RSI ми якраз доходимо до межі перекупленості, але пам'ятаємо такий момент, що якщо ми, наприклад, будемо ось тут зараз зупинимося, або десь щось так скоректуємося, так, як казав кілька хвилин тому, що підемо вверх, проб'ємо, потім зайдемо вниз, ось, або дійдемо до сюди і підемо теж вниз, там, наприклад, там консолідація, так, то може цей перегрів, тобто жадоба, вона закінчитися і піти, наприклад, трохи, знаєте, так от зайти, щось таке, так от походити, знаєте, вона піде на спад, але якщо дивитися так от на спад, так, вона може потім хоба знову вирости вгору. Такий варіант теж можливий, таке буває теж. Тому головне нам втримувати в цьому діапазоні. Поки ми в цьому діапазоні, все у нас позитивно, все у нас дуже все файно. Ось, також і ми йдемо по каналу цьому висхідному, <clears throat> тому все окей, все окей. Тобто показати якісь зайві, ну, слова я не бачу сенсу. Я сказав все, що я бачу, все, що я очікую і як що до чого йде. Все, підсумовуючи, все окей. Далі я сьогодні згадував на каналі Solana. Solana, якщо ми подивимося на графік, дуже-дуже вищий. Професіонали побачать тут дуже файну структуру. З однієї сторони, погиб. <laughs> От, дивіться, просто будемо рахувати Рахувати, як це сказати правильно, ну, по-простому, позитивні сторони, скажімо так, так? Позитивні сторони, які є на Solana зараз. Перше, це у нас рівень супротиву, піджимаємося до гори. Погиб — це другий такий момент, де у нас тут знаходиться ось. Ой. Не вийшло. Я думав, треба тягнути, а то треба клацати. Ось. Ось тут. Ну, візуально так, десь там, що там, ось. Ось так. О, там тіні, тому так от. Ідеально так не зробити, звичайно. Але плюс-мінус так воно виглядає. От, ну, будемо рахувати так, бо буває якесь плече довше затягується, буває якесь менше. От, але візуально в цілому це йде дуже схоже на голову і плечі. От. Звичайно, тут була формація, наприклад, одна, так? А тут вона вималювалася друга, інша. І на bitcoin теж плюс-мінус так воно і виглядає. От. Це другий момент, так? А третій момент те, що у нас зберігається висхідний тренд і він не зламаний. Ось. І найголовніше, дивіться, що у нас. От, дивіться. Третій аргумент. Іде парабола, вроді би, так, така, як кажу, все було вгору, прям дуже різко, так, як парабола, але у нас пішла корекція. І може бути синусоїда. По типу синусоїдного руху, я точно не пригадую, як вона малюється. Ось. У нас, наприклад, так от пішло, так. Де там точка? Ось. Таким чином. Ось далі так во. Ось так во. Ми можемо навіть сказати, що ось сюди довести, бо корекційний рух ось був таким. Ось ці позначки це доволі старі, це їм десь, таке пригадую, найбільше вже ніж рік. Це ще, мабуть, в 22-му році я їх відмічав. О, тобто я ще тоді, коли ми були десь ось тут, я тоді десь тут. Так, це ось так, все правильно, все правильно. Це якраз травень, десь червень, тоді якраз сказав про ці точки, які можна очікувати глобально. От, десь в цьому проміжку. Перша половина 21-го року. 21-й, не 22-го, 22-го, так. Ось, тобто у нас тут як синусоїда йде, і зазвичай синусоїдний такий рух, він досить імпульсивний. От. Це, скажімо так, третя причина, чому я кажу, що дуже файний сетап, чому можна розглядати це як ріст, так? Звичайно, ніхто не відміняє, що може бути, знаєте, рух по типу такого, знаєте, переб'ємо, знаєте, а потім вона знову піде і тут от буде накопичуватися, так?
Всяке може бути. Ось тут був ось такий рух сильний, так? Ми скоректувалися буквально в половину, навіть до підтримки ми дійшли і відскочили. Тобто ми виросли на 71%, впали ось на 37, і від 37 ми знову виросли на 37. От. Про що я кажу? Для мене, чесно скажу, я ще хотів купувати її десь ось тут. Приблизно в цьому значенні, там було біля 90 чимось доларів, десь 94-96. Але на той момент в мене не було ні зарплати, нічого. От, скажімо так, від однієї соланки я не загнувся. <laughs> От, в мене є достатньо коштів. І в разі чого, якщо подивитися глобально, купити навіть сьогодні по 100 доларів, зафіксувати її десь там по 300, це 3 ікса зробити на такому проєкті, це досить ну, файно. Це, ну, файні прибутки в будь-якому випадку. І перейдемо до іншого. Є такий момент. Такий момент, знаєте, є Elrond, от, мультиверс він називається, так? По-новому, вроді би, в минулому році, ще позаминулому році його перейменували. В ньому бачимо теж такий формація непогана йде. От, він навіть скоректувався ж, втримується в тренді. От, і є можливість того, що він піде вгору. Поговоримо про нього трошечки. З однієї сторони, якщо ми подивимося глобально, так, він коштував, наприклад, ну, пікова була, так, тут була пікова вартість десь біля 500 доларів, не повних 500 доларів. От. Якщо ми сьогодні, звичайно, кажемо про те, що він може, наприклад, дійти до all-time high, так, наприклад, купуємо сьогодні одну монету по 55 баксів та виходимо по 500. Якщо у нас буде такий ріст, так, але знову ж таки, це має бути фактично 10 іксів. Майже 10 іксів. Може відбудеться перехай. З однієї сторони, якби окей, але з іншої сторони, я чесно скажу, що я останнім часом не дуже багато бачу новин, або взагалі десь якісь там розмови про цей проект. З іншої сторони, то зараз навіть я, ну, покажу вам дещо досить цікаве. Або так навіть малювати, або не так, не знаю. Ну, візуально тут навіть виглядає як ось такий. Ось, тобто нижня точно ми бачимо, як вона йде, дуже все ідеально. І верхня, знаєте, можна сказати, що отак вона була, та й вона пробилась вгору, а якщо взяти більше так от, глобальніше, так, навіть вона теж пробилася вгору. І зазвичай потенціал такий, він дійсно може мати, так кажуть, десь такий от ріст, там 5-10 іксів можемо зробити. Та? Бо якщо подивитися, скільки він виріс від початку року, ну як початку року, від кінця минулого і до сьогодні. Так.
Візьмемо ось це от. Це у нас 250% майже. Тобто з 22 баксів до 80 майже. Непогано. Ось. Я не рекомендую, в мене ця монетка є, трохи знаходиться, є також ще план, я писав десь приблизно 2-3 тижні тому, що можна було б закупити собі трохи, навіть на баксів 50, в межах спекуляції лише, як в тестовому режимі. Бо я особисто, моя думка, я не схиляюся до цього проекту як, то кажуть, бо ком'юніті прям вірить, топить за проект, я не з таких на цей проект. Більше спекулятивний і в режимі тестування. Знаєте, повезе, не повезе. Повезе зробити там 5-10 іксів, ну, буде файно. Буде всього 2-3 ікса, ну, що зробиш? Тобто, щоб ви не думали, не казали, що я от кажу, що це проект. От, я кажу, що і може бути АТШ, так, досягнути, але це якщо буде щось таке файне на ньому йти. Бо без новин, без обговорень та без всього цього нічого не буде у проекту. Поки про проект говорять, це йому дає бусти. Йому дає додаткове паливо. Хом'яки влітають. От. І можливо, якщо у нас реально підлетить, ви знаєте, ну, десь до сюди, десь до 150 баксів максимум, та, може тоді почнуть про нього казати і звертати увагу, і це додасть йому ще паливо, щоб вирос там ще на 100-150 баксів. Може бути таке. Такі теж моменти історично були при мені. Про cardano, що тут казати, нічого собі не кажемо. <clears throat> Я малював такі от структуру ось, і що ми бачимо? Воно пробивається. Пробивається, до супротиву майже дійшло. Як bitcoin пішов до супротиву, але по bitcoin до супротиву ми, звичайно, пішли десь на рівні такому. О, по альткоїнам дуже слабко йде, але це питання часу. На минулий раз так само у нас було, що bitcoin з ефіром починав рости, а пізніше всі альткоїни інші почали підлітати. Я казав раніше, що у нас тут схоже буде йти знову вгору. Це відео було, можливо, днів 5 тому приблизно. Точно не скажу. Ось, тобто це була попередня аналітика, скільки пригадую. Я казав, що у нас іде канал, і, скоріш всього, у нас буде звідси відштовхуватися десь вгору. Тобто, звичайно, можуть пройти так от, і потім штовхнутися вверх, так, відштовхнутися від грані, краю цього і далі вгору. Ну, воно пішло трохи скоріше. І так само на bitcoin теж воно пішло трохи скоріше. От, бачимо, що я тут замальовував так, що або ми не, ну, підемо нижче, так, і далі вгору, або будемо через погиб розширений, так, іти вгору, але ми, то кажуть, десь на днів 5 почали відпрацьовувати це раніше. Хоча я очікував, що десь приблизно на наступному тижні буде рух. Але відбулося зараз. Ну, будемо дивитися. Так, переходимо до тої категорії, що я казав на рахунок каналів. Тобто це може бути або телеграм-канали, або ютуб-канали. Дивіться, як тільки ви заглядаєте на канали, там є якісь реклами про якісь там інші канали, показують там скріншотами. Типу, біба така виростає в 1000%, в 10 тисяч відсотків, туди можете навіть не заходити, це все скам. Це по-перше. По-друге, якщо на каналі, де були, наприклад, там, ну, новини, так, де були якісь там, можливо, рекомендації, навіть, ну, щось таке, що, як то кажуть, і трохи новин. У мене раніше так само було. У мене були і новини, була і аналітика авторська, і розіграші т.д. і т.п. Але пізніше я вирішив, що новини – це просто шлак. Для мене особисто це ніякого впливу немає, на ціну воно ніяк не впливає більшість часу. І фільтруючи всі ці новини, які я читаю, я пізніше просто в аналітиці кажу, що ось цей проект, наприклад, дійсно розвивається, або ось цей проект, я бачу, в ньому є сила, на цьому проекті є фундамент якийсь відносний, так? Тобто я вам просто підсумовую. Я не кажу про якісь там, що були затверджені технології, та, або там от відкрилися нові там рівні, захист і все інше. Ні, я цього всього не кажу, бо я не рахуюся потрібним, і якщо хтось хоче, може він сам досліджувати ту чи іншу монетку, вишукувати новини, аналізувати це все, робити собі в голові такий аналіз, так? Ось, тобто канали, я рахую, потрібні по крипті. Найкраще це там, де відфільтрована інформація, де вам кажуть, що ось ці є перспективні проекти. Ось, якщо ви, звичайно, хочете прям детально про них знати, ви можете запитати там в Google, та, загуглити. Ось, там про проект, або ж я показував це от ж сайт CryptoPanic, тут досить файно є. Я це взагалі нічого не читаю, іноді буває там заходжу, посміятися, заголовки бувають дуже комедні такі, або фат, або дуже якісь там бичачі, ось, або бувають якісь там, де дійсно буває, знаєте, ну, багато рейтинга, та, десь, наприклад, як ці от, так, такого рейтинга там буває всього. Тобто аналітики там кажуть, що от буде біля 5 баксів, там, і це по факту це реальність є, максимум там деякі кажуть, там може бути 8-10 баксів. Якщо так буде, то у мене весь портфель фактично в cardano зробить дуже файний депозит капітал. Ось. Тобто, дивіться, ще такий момент, канал, якщо ви бачите, що починають вони дуже змінювати тактику, тобто були там у вас новини були, між ними там аналітика, якісь рекомендації по монеткам, реклама якихось скамів, не будемо це брати до уваги, каналу треба жити. Буває, я в таких каналах, в принципі, зразу дізлайки ставлю, получається, на такі рекламні публікації і тому подібне. Я їх навіть скіпаю, ось, не звертаю уваги. Комусь це неприємно, комусь це до сраки.
Ось. А якщо канал починає казати за якісь скам монетки, наприклад, казати, що ось тут по контракту особливо, якщо не каже, що ось тут заходимо на Pancake або заходимо, ну, на які там ще бувають обмінники, там, де закидаєте ви USDT або іншу якусь монетку, свапаєте в якийсь там новий заліщений коін, і цей коін ніде не торгується, взагалі це з 90% це то, що то буде з скамом, ось, і ви не зможете його ні продати, ні вивести, взагалі нічого з ним не зробити. Буває таке повезе, бували такі моменти при мені, я сам в цьому брав участь, бувало таке, що ви, ну, залітаєте в no-name монетку і ви можете її продати, навіть через кілька днів. Бувають такі моменти. Ось, рідко, але бувають. Але ризикувати, знаєте, 50-100 баксів навіть кидати на таке, ну, таке собі. Навіть якщо ви зробите, є можливість зробити 10 іксів за тиждень, та, або ви втратите 50-100 доларів, та, або ви заробите 500. Звичайно, там ризик великий, але й дохід може бути великим. Але, знову ж таки, чи будете ви задоволені тим, що вас скамнуть? Це вже інше питання. Тобто канали, які мають бути нормальні, це приблизно такі канали, як мій, так? Там, де немає реклами якоїсь такої гавняних каналів, там, де є аналітика аргументована, так? Де є рекомендації, і ці рекомендації мої, наприклад, та, по якимось там проектам, чи то cosmos, чи там solana, чи там інші якісь проекти, монетки, які я рекомендую. Ви бачите, що інші якісь канали теж є співпадіння по тим чи іншим проектам, що вони теж кажуть, що ось ці монетки досить файно виглядають от, для покупки, для інвестицій, і ви можете зрозуміти, ось, що в мене така ж сама аналітика, плюс-мінус, ну, погляди, так, на ту чи іншу монетку, як і у інших. А якщо, виходить, є аналіз, є список монет, і у них співпадає між різними авторами, ці автори не контактують між собою, тобто вони взагалі, як то кажуть, інший всесвіт, і є співпадіння, значить, ці канали дійсно от, мають якусь інформацію, або вони просто розуміють, вірять в ті чи інші проекти, і вони дійсно варті того, щоб звертати на них увагу і інвестувати. Так, все. Тобто такий момент. Що далі можна ще сказати? Далі по альткоїнам нічого нового вам не скажу, бо нічого нового не відбулося, вони стоять поки що. Ось, давайте подивимося по S&P, він просто, ось я показував те, що можемо бути з корекцією. Корекції такої, в принципі, особливо не було. Вона різко пішов вниз і вверх, можна сказати так от, але не зігзагом. Ось, тобто тут особливо нічого не скажу. Перебила теж. Ось.
По індекс долара ситуація цікава, якщо він піде закріпленням вниз, то може піде у нас bitcoin реально ще вгору. По домінації bitcoin бачимо, що тут пішов вгору. Іде по цьому каналу. Ось, звичайно, тут може бути дуже цікаво. Так от потім відскочити вниз, відскочити сюди, отаке щось може бути, типу такого, як попередні рази. Тоді у нас альта полетить вгору. І дивіться уважно, от коли ми підемо сюди, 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 менше 50 десь дійдемо, або десь сюди навіть дійдемо, то потім це може, така, як то кажуть, свідчити про те, що буде якесь, ну, <clears throat> може бути такий момент, що альткоїни зупиняться. І почне знову накопичуватися дуже сильно bitcoin. Ось. І пізніше, ну, як то кажуть, затягнутися цей канал може. От. І якщо подивимося до 25-го року, так, де тут у нас 25-й рік, ось 25-й рік, то може бути таке, що тут якраз дуже багато альткоїнів постріляють, так, і потім почне крипта коректуватися, так, і потім біток вистрілює домінацію, альткоїнів там просто зливають в більшених об'ємах, просто crazy, і тому подібне. Тут таке можливо. Тобто це плюс-мінус, це, знову ж таки, це ще рік попереду, це, ну, зараз сказати таке дурно. Але локально ми бачимо, все йде по каналу, все йде стабільно, домінація bitcoin з таким чином йде. Тут піджимаємося, до речі, по bitcoin домінація саме вартість, так, активів в bitcoin. От, досить така непогана. Скоро 1 мільярд буде, ой, мільярд кажу. 1 трильйон, правильно ж? От, все правильно. Тобто може піджатися і потім вистрілити вгору, і вже буде, як то кажуть, бачимо, тут супротив іде, а потім сюди може піти. Десь 1-1,2. От сюди. От воно пух, вистрілити може. Може вистрілити палкою. Але це вже знову ж таки таке. Це вже треба дивитися буде згодом. На цьому, в принципі, все. Маю надію, що вам було все корисно. І до зустрічі. Інвестуйте на холодний розум, торгуйте теж на холодний розум. Ось, фільтруйте всю інформацію, приймайте рішення самі. Я ніколи не кажу, що давайте всі бабки сюди влітаємо, коротше, там за місяць буде памп. Такого ніколи не роблю і в таке ніколи не вірю. Всім удачі і до зустрічі.